Ну що ж, нарешті я примонтував своє обладнання. Генератор зараз працює, все супер. І перша машинка в мене на чистку після капітального ремонту обладнання — це Renault Megane один і п'ять dCi К дев'ять К. Е, Провів діагностику, систему підключив е, подачі водню до сапуна і зараз буду проводити розкоксування. Ні жодного розбору, а, трубка з вихлопних газів, зняв колінко. Ось. Зняв колінко, туди подав трубку і зараз зараз буде заходити в двигун. Е, Зараз запускаю мотор, включаю апарат, і процедура водневої чистки починається. Вся процедура займає десь до, ну, до півтора години підключення, діагностики, відключення. Отже, автомобіль завів. А, знову ж діагностика у нас тут все супер, жодних проблем немає. Були старі помилки, але вони видалилися. Е, Апарат буде працювати на двох генераторах одразу, для того, щоб подати максимально багато водню, так як пробіг автомобіля немалий. І зараз буду проводити процедуру. Після чистки нічого міняти не потрібно, масло міняти не потрібно, лише проїхати кілометрів двадцять-тридцять в активному режимі і далі експлуатуйте все як зазвичай. І взагалі дизеля вони люблять оберти. І дуже часто люди, які користуються дизелями, їздять там до двох тисяч обертів. Це дуже неправильно. Це те, е, через що у вас утворюється дуже велика кількість водню. Після процедури виїхати три-чотири тисячі обертів, кілометрів п'ятнадцять вас проїхати, далі все експлуатується як зазвичай.